Доброго дня, шановне панство! Ви по мені бачите, що я сьогодні трошки такий на Джулія Фоксовому, трошки на траурному. По тайтлу цього відео ви вже розумієте, про кого буде йти мова, тому... Так.
One eternity later.
Єлизавета II була людиною, яку дехто дуже сильно любив, дехто просто ненавидів. І сьогодні ми зібралися не для того, щоб обговорювати політику, тому ми будемо притримуватися правила про мертвих нічого окрім правди. А те, що Єлизавета II була іконою стилю, це реально правда. Для мене вона була дуже важлива, коли я створював особисто свій персональний стиль, і якщо ви вперше на моєму каналі, то, по-перше, підпишіться на цей канал, поставте лайк, дзвіночок і так далі, і тому подібне, дякую, цьомки-бомки. А по-друге, всі, мабуть, окрім вас, вже знають, що я дуже сильно топлю за персональний стиль, мені не подобається оці насаджування трендів, мені більше подобається, коли людина, власне, сама опрацьовує те, що зараз модно, те, що зараз стильно, і видає це, власне, від свого серця. І Єлизавета II завжди мала свій постійний такий стиль. Так, він змінювався з її віком, як і має з віком змінюватися стиль людини, і який би не контроверсійний був цей take, але я особисто сторонник теорії, що стиль з віком має змінюватись, і, власне, відчуття себе і відчуття до себе не має погіршуватися, але має змінюватися з роками. Ось. У неї завжди були виходи в її яскравих костюмах, в її яскравих пальтах. Мабуть, глядачі мого віку або навіть молодше за мене запам'ятали Єлизавету II як, власне, королеву оцих от костюмів двоєчок, шляпка плюс пальто, ці всі її легендарні образи. Але ті, хто трошки постарше мене, вони знають, що так було не завжди, мабуть, знають. Не всі слідкують за королівською сім'єю, але, знаєте, мій телеграм-канал останнім часом перетворився просто на збірку едітів там принцеси Діани і всієї сексуальної частини королівської родини, тому хто не слідкує за королівською родиною, can't relate. Так от, вона завжди дуже любила такі consistent образи, у неї завжди були приталені сукні в молодості, теж костюми двоєчки в молодості, але більш такому жокейському стилі. І сьогодні я хочу в якості поваги до цієї людини, в якості якогось tribute у до неї, згадати її такі найкращі, як на мене, образи і розібрати їх за всякими стилістичними прийомами і зрозуміти, що ми можемо з її experience у собі спиздити.
Для початку я хочу зазначити, що королева була не дуже високою людиною. Вона була всього 157 см зростом. І оці всі її яскраві костюми – це вже був стилістичний прийом, щоб вона виділялася. Тому що, ну come on, монарх – це не просто якась бабка з магазину, вона не може не виділятись, їй потрібно виділятись. Своїм зростом вона виділятись не може. Ось саме тому оці яскраві костюми компенсували її низький зріст і давали їй таку elevation. Вони трошки її так піднімали, тому що, за моїм experience ом, власне, найбільший такий колір, що дарує зріст, це чорний, але за королівськими кодексами, за етикетами і так далі, ну, королева не може ходити повністю в чорному, якщо вона не в траурі. І ось саме такі яскраві кольори – це другий постаментик для підняття вашого зросту. Дуже гарний стилістичний прийом, ми навіть не почали розбирати її образи, але вже є що поцупити. Але треба дуже-дуже-дуже акуратно з фасонами, які такі з підрізаними штанішками, якщо у вас, власне, мета зробити себе вищим. Тому що я не проти людей низького зросту, я не проти людей високого зросту, але у всіх є свої комплекси, від комплексів на 100% ніхто ніколи не позбавиться. Це сумно, але це факт, але людина без комплексів – це все ж таки психопатик трошки. Єлизавета II завжди мала свій такий гарний, прекрасний, consistent стиль завдяки своїй стилістці Анжелі Келлі. Саме вона допомагала монархині обирати образи на важливі там звернення, прийоми і так далі, що робить стиліст. Причому вона ще й працювала радником королеви, тобто вона була радником, стилістом, костюмером королеви, мабуть, більше двох десятиліть. По костюмах Єлизавети можна вивчати історію британської моди, тому що вона одягалася лише в британських дизайнерів. І все, що на ній було завжди, це роботи саме британських дизайнерів. І, до речі, дуже багато таких британських дизайнерів, як, наприклад, Олександр Маквін, про якого ви можете подивитись, одягали королівську родину, і саме те, що вони одягали королівську родину, було таким elevation step, першим шажочком до величі. Я розумію, що ви розумієте, що це престижно, але настільки престижно, що просто те, що ваш одяг сподобався, підійшов комусь королівської родини, може реально зробити вам ім'я. Давайте почнемо з таких давніх часів, 80-ті роки. У неї здебільшого були такі приталені суконьки, втім, костюми, про які, власне, моє покоління знає королеву, в неї вже були. Але вони були не такі, як зараз, вони більш були яскраві, більш детальні. Наприклад, ми можемо її побачити під час візиту до Угорщини 93-го року, і вона одягнена в вовняний костюм. Ви можете побачити, що вона виглядає дуже-дуже яскраво. Ці елементи яскравих кружечків, і це треба вміти зробити, тому що ми можемо порахувати, у неї як мінімум 4 кольори на цих кружечках, плюс колір її костюму, плюс яскравий білий колір перлів, плюс брошка. Про брошки ми ще поговоримо, тому що в неї їх дохуя. Який, власне, урок ми можемо вивчити з цього костюму? Здавалося б, Мільйон яскравих кружечків. Ну, людина в такому має виглядати як клоун. У нас є закон одного принту. Який би принт не був, взагалі, хоч, не знаю, в якійсь Молнії Маккуін. Якщо він у вас один і він постійний, тому що ми бачимо, що окантовка цього костюму і її капелюшок зроблені з тканини з одним тим самим принтом. Якщо б це були кружечки різного розміру, різного кольору, то воно б реально виглядало по-клоунськи. Але якщо вам подобається якийсь дуже яскравий принт, не спішіть його викидувати. Воно буде виглядати реально гарно. Тому, якщо у вас любов до деяких дуже-дуже-дуже яскравих таких акцентних принтів, то не кажіть собі, що у вас немає стилю. У вас є стиль, і ваш стиль крутий. Золоте правило. Якщо принт яскравий, якщо на принті там більше трьох кольорів, якщо це якийсь такий нев'їбать якийсь звіриний принт, наприклад, той же рожевий леопард, один принт на образ, і тоді ви будете виглядати гарно. Ті ж 80-ті роки, вона в твідовому синьому костюмі на конюшні. Що ми тут бачимо? Якщо ви дивилися випуск про тренди минулого літа, до речі, відео прикольне, хоч літо вже й пройшло, але все ж таки подивіться, тому що я там теж ділюся дуже крутими такими стилістичними штуками. Ми бачимо тут монохром, але монохроми, я завжди кажу, що їх треба розбавляти чимось. Тому що якщо ви одягнуті повністю в один колір, ви просто втратитесь на його тлі. І що ми тут бачимо? Давайте порахуємо, скільки тут відтінків блакитного. Не будемо дуже багато мудрити, два відтінки твідового костюму. Здебільшого твід включає в себе 3-4 кольори, але з такого здалеченька ми бачимо прям світлий блакитний і такий темненький блакитний. Ми бачимо у неї шкіряний цей платочок на шиї. Це третій блакитний колір. Ми бачимо перчаточки. Це четвертий блакитний колір. І ми бачимо у неї черевички, це п'ятий блакитний колір. Дуже багато інстаграмних стилістів кажуть, що не можна міксувати відтінки одного кольору. І це здебільшого правда. Але, важливе але, щоб виглядати гарно, між відтінками має бути певна різниця, але й певна схожість. По теорії кольорів ми знаємо, що є холодний блакитний, є теплий блакитний. Я в кольорах не розбираюсь, чесне слово, це пізда. Але це реально так. Тобто є теплий блакитний, є холодний блакитний. Ми тут бачимо у неї повністю образ в холодному блакитному. Але тони кольорів відрізняються більш ніж на 2 тони. Особисто я около монохромних образах не рекомендую змішувати кольори, які відрізняються на один тон. Тому що це буде виглядати, як ви носите костюм, який був повністю стандартним костюмом, але ви там попрали штанішки пару раз, вони у вас вицвіли на один тон, і ви ходите ось так от. Тому це не буде виглядати дуже гарно. Якщо ви хочете зміксувати відтінки одного кольору, то, будь ласка, поєднуйте холодні відтінки з холодними, теплі з теплими. А ще лайфхак, будь ласка, якщо ви купуєте монохромні там якісь костюми, можливо там сорочка штани, можливо там піджак штани, певні речі, які б ви хотіли, щоб залишилися одним кольором, неважливо яка якість, неважливо яка ступінь забруднення.
Будь ласка, періть їх разом. Завжди. Тому що якщо вони трошки вицвітуть, вони трошки вицвітуть разом, і вони все ще будуть одним монохромним образом. Я дуже часто в своєму житті нехтував цим правилом, навіть оцей от білий костюм, який ви мали можливість бачити в моєму інстаграмі, у нас там вже штанішки більш холодні, піджачок більш тепленький, тому що я там штани прали окремо, піджачок прали окремо, штани прали в Португалії, піджачок прали в Бельгії, і все. Вже костюм не виглядає як одне ціле. Тому це правило також зробіть собі на носу. Уже в 90-х почали з'являтися її такі більш монохромні костюми, її стандартна збірка монохромний костюм плюс капелюшок з квіточкою. І ми оце бачимо на оцій світлині. Це вона не в сукні, костюм в горошок, і вона з принцем Філіпом. Ми тут бачимо знову ж таки монохром, і ми тут можемо знову ж таки побачити монохром. Але ми бачимо, що є акцентний колір, тобто блакитний, і у нас є базовий колір, тобто білий. І вона дуже гарно це обіграла, маючи білі плями на костюмі, маючи білу брошку, маючи білі перчаточки і маючи білу сумку з парасолею. А, і перли також білі, і ми бачимо, що в цьому образі лише два кольори. Це блакитний і білий. Мені дуже подобаються монохроми. Мені дуже подобаються дуохроми. Якщо у вас немає experience у, власне, в стилістичній середі, і ви хочете виглядати от з голочки, ви хочете виглядати прям дорого, стильно і щоб ви не могли помилитись, у вас є ідеальна штука. Це дуохромні двокольорові образи. Тому що для монохрому, щоб зібрати реально крутий монохром, треба постаратися і порвати сраку. І цей образ відрізняється від того, про який ми тільки що говорили, де були декілька блакитних кольорів. Це все ж таки ще вважається монохром. Тут в образі, якщо б були різні там тепленький, холодніший відтінок, світліший, темніший відтінок, тут би це так в очі не кидалося, тому що ми бачимо костюм, він більш такий тепленький, квіточка на капелюшку більш така холодненька. Але це не кидається в очі, тому що у нас наша увага розділена на блакитний колір і на білий колір. Так би у нас увага була повністю на блакитному кольорі. Тому, якщо у вас немає, можливо, фінансової можливості зібрати монохром, тому що, як на мене, монохроми – це найдорожчий образ завжди. Але ви хочете виглядати реально зі стилем монохрому, дуже крутий прийом. Ви берете один такий яскравий, можливо, трошки пригнічений колір, і ви берете базовий колір – білий, чорний, коричневий, біжевий. У вас ідеальний образ. У вас все виглядає як з голочки. Якщо у вас є ще й можливість взяти елементи монохрому, як ось тут, один костюм з одним принтом одного кольору, то ви взагалі будете виглядати дуже-дуже і дуже круто. Тобто це вже йде не про розбавляння монохромів, про яке я казав про минулий образ, де потрібно там 10-20% розбавлення.
Тут у вас вже 50 на 50 увага розділена, і тут не треба таких efforts, тут не треба таких мук, щоб зібрати реально дорогий стильний образ за 3 копійки в секонді. Цей урок — це реально для тих, хто в нас ходить по сешках. Я нікого не звинувачую, що ви ходите по сешках, я особисто обожнюю сешки, тому реально користуйтеся цим. Дуохромні образи виглядають в 99% дуже круто, тобто напартачити дуже складно. А перед тим, як ми поговоримо про останній її образ, я хочу поговорити про її колекцію брошок. Тому що брошки у неї на кожному костюмі, їх дуже багато. Єлизавета ІІ завжди казала, що брошки – це її найулюбленіша річ, це її найулюбленіший аксесуар і так далі. І це дуже помітно, тому що якщо на шиї у неї завжди там перли, іноді якісь королівські jewels, то брошки в неї завжди різні. І за деякою інформацією, її колекція нараховувала більше 3000 брошок. Це просто розйоб. І також хочу показати оцю фотографію, де вона сидить поруч з Анною Вінтур, також образ такий зимова королева. І тут на ній її брошка з бриліантом Куліан 5. 18,8 каратів. Це дохуя. Ця брош дісталася їй від її бабусі, королеви Марії. І, власне, оцей діамант, чому він називається Куліан 5? Тому що це один з 9 фрагментів одного великого діаманту, який подарували королю Едуарду VII. Він називався Зоря Африки. Дві найбільші частини, Куліан І, Куліан II, прикрашають скіпетр і корону Британської імперії. Третій і четвертий королева носила як прикрасу на корсет, тобто вони йдуть як корсетні прикраси. А оцю брош з п'ятим елементом вона одягає на дуже важливі випадки. Це одна з її найулюбленіших брошок. І саме тут вона сидить на показі на тижні моди в Лондоні поруч з іншою такою некоронованою королевою моди Анни Вінтур. І, як на мене, ця фотографія, вона просто... І останній образ королеви, який я хотіла би сьогодні розібрати, цей образ королева надягала дуже нещодавно, з маю 2020-го. Після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, королева дуже часто виходила в жовто-блакитних образах. І це нагадує нам, що найкращі кольори осені, власне, цього року, Інститут кольору Пантон вже виклали, і це оці кольори. Тому... Але все ж таки, який урок можна винести з цього такого патріотично-необандерівського образу королеви? А це урок знову ж таки по кольорах. Якщо ви придивитесь, на ній брошка, на ній сережки і на ній кольє з теплих перлин, перлин теплого відтінку. І повністю її костюм складений з теплого відтінку жовтого, теплого відтінку блакитного. Якщо ви, власне, людина, якій йдуть і теплі, і холодні прикраси однаково, підбирайте колір Прикрас, підбирайте тон, краще буде сказати, прикрас, під тон вашого луку. Якщо ви одягаєте речі теплого тону, обирайте теплий тон прикрас. Якщо ви одягаєте речі холодного тону, обирайте холодний тон прикрас. І всі ми знаємо правило про те, що міксувати золоті й срібні прикраси не можна. Як на мене, найбільш універсальна прикраса – це нейтральні білі перли. Білі нейтральні перли – це завжди круто, вони підходять до 99% образів. На такій ноті я хочу вам нагадати підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, тому що це допомагає більшій кількості людей побачити мої відоси, написати обов'язково коментар, можливо, розкажіть про те, як ви відноситесь до королівської родини. Дякую вам за перегляд цього відео і хочу вам нагадати піклуватися про себе. Па-па!